Доброго ранку, ми любі передплатники україномовного каналу. Ан сонечко встає над будинками. Гарний ранок, достатньо теплий, плюс шість. Це зараз показує мій інтернет. Неділя, двадцять третє березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітра немає, прям, ну прям така погода. Гарно, дуже гарно. Відразу як пройшла ніч у Харкові, так, ложка дьогтя у бочці меду, ну, але маленька ложечка. Дуже часті тривоги були, багато. Три чи чотири, ну, за ніч гуділи, гуділи. І... Але зранку вже світало. Відбій був, зараз тривоги немає. Якось так ось. Ми з Максиком, як завжди, на прогулянці. Ось ось сообщення прислав. Ладно. Сьогодні ще буде відео з північної Салтівці. Вчора не все виставив. Я вже на російськомовному каналі, каналі казав, воно не дуже приємно дивитися, але це щоденник, це треба пам'ятати, треба бачити. Більш для себе. Ну, ладно. Усім гарної неділі. Усім гарної погоди і в домі, і на вулиці. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Макс, куди ти мене тягнеш? Все. Гарного дня, мої любі. Пока.